На сьогодні в INTO-SANA з'явився новий сучасний комп'ютерний томограф фірми Toshiba Aquilion Prime, який має вісімдесят зрізів реальних, сто шістдесят віртуальних. А важливо це, по-перше, для того, що це скорочується час досліджень, знаходитись в ка те-кабінеті до десяти семи хвилин. Ми можемо досліджувати пацієнтів з підвищеною вагою. Вантажна підйомність двісті кілограмів. З'явилася можливість робити низькодозові ка те-дослідження. Це важливо для дітей, для онкохворих, для тих людей, які мають протипокази до іонізуючого випромінювання. А також, е, у нас додалася функція металоподавача. А про що це каже? Це каже про те, що ми можемо спокійно дивитися пацієнтів, клієнтів з ендопротезування, не згіршується візуалізація, а додається більш детальне дослідження цієї ділянки. У нас з'явилася можливість збільшити якість онкоскринінгів, ми робимо їх швидше, і якість дослідження покращена в тому ракурсі, в якому потрібно це лікарю-радіологу. А ми маємо можливість проводити трепан-біопсії, а, таких органів і систем, як печінка, легені, органи малого тазу, якщо це потрібно, під контролем ка те. Тому чекаємо на вас.